Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини не просто класні, новини шикарні, я вам скажу. Новини просто топчик, от топ-топ-топчик. Пам'ятаєте, як останні пару місяців о, там той, який там корольок у Сполучених Штатах Америки, недоцарьок, да, рудий цей Дональд Трамп розповідає, що американська армія, ми всіх захопимо, Гренландію захопимо, будемо захищати тільки ми, тільки ми, ніхто окрім нас. Так ось, друзі, опозорилася перша армія світу на весь білий світ. От реально опозорилася. Там просто, це просто кошмар, що там відбувалося. Ну, а канадська армія тим часом зростає шаленими темпами і б'є всі, всі, всі рекорди, які колись були по зростанню канадської армії. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вас попросити, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Вам це нічого не коштує, а для канала це дуже-дуже серйозна підтримка. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на мої відео на мій канал в соціальних мережах. І обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами тут говоримо. Ну а тепер давайте повернемося до американської першої армії світу. Пам'ятаєте, як ще буквально пару днів тому назад приїхав цей півень, розпустив свій хвіст і розповідав: та ми, да ми, да, да тока ми, ніхто крім нас Гренландію не зможе захистити, тому Гренландію нам віддайте, вона нам потрібна, а якщо ні, та ми ж готові, да ми ж, да ми ж, да ми ж самі ж, да ми ж. Пам'ятаєте усе це? Так ось тепер стало відомо, що проводилися навчальні ігри, так, військові ігри «Вікінг», в яких приймали участь в тому числі і американські військові. І проводилися ці ігри, ці ігри саме перевірка захисту арктичних територій. І що вони показали, ці ігри? А вони показали, що американські військові взагалі не готові до війн або будь-яких інших бойових дій в Арктиці в таких погодних умовах. І в таких погодних умовах військові скандинавських країн і військові Англії виявилися набагато краще екіпіровані і набагато краще підготовлені. Ну це ще ж не все. Ну окей, ну пижилися, пижилися, ні хрена в них не вийшло, так? Але в чому ж тут скандал такий, який зараз <laughs> розгорається? Позор просто конкретний. Коротше, роль нападаючих, так, роль е, ворогів грали е, навіть не військові, а резервісти фінські. Фінських резервістів зібрали і попросили в цих іграх і грати роль ворогів НАТО. Так? І ось ці резервісти грали роль ворогів НАТО. Так ось їх Потім попросили не грати, не воювати в повну силу проти американських військових. Тобто їх попросили поддаватися американським військовим. Уявіть собі, так, перша армія світу, американські військові, і фінські резервісти. І от фінських резервістів просили не воювати в повну силу, поддаватися американським військовим. Не військовим інших країн, а саме американським військовим. Ну, це кошмар, <laughs> звісно, це просто і сміх, і гріх, знаєте. Ну, ми вже знаємо одну таку другу армію світу, так? Ну, а тут от ще й перша армія світу. І знаєте, друзі, от ви мені можете сказати, В'ячеслав, так чому ж ти радуєшся? Це ж американська армія позорилася, що ж тут гарно? Я вам скажу, друзі, буквально рік тому назад я би не радів би цьому, взагалі би не радів, так? Але зараз треба це розуміти і треба це пам'ятати. Сполучені Штати Америки вже більше не друг цивілізованому людству. Зараз Сполучені Штати Америки – це ворог цивілізованому людству. І, звісно, для мене, як для громадянина Канади, для мене, як для людини, яка бажає всього найкращого Україні, е, всього найкращого всім іншим розвиненим країнам, Європейському Союзу тому ж самому. Для мене це класно, коли армія нашого ворога буде слабкою і виглядає, і буде слабкішою, ніж їй там намагаються нам її преподнести. Так? Ну, а тепер друга новина, друзі, щодо канадської армії. Тут оці от магівці, ну, тупі ватні оці голови, пишуть в коментарях: а що ти, ти вже готовий, якщо американці прийдуть іти захищати Канаду? А хто там? А хто індуси піде захищати? Та що ти там розповідаєш? Да? Америка зайде і за три дні. <laughs> Ну, який був за три дні, так у них і Канада, вони розповідають, буде за три дні. Відповідаю вам, пласкоголові ви, ватні ваші голови. По, оста-, по останнім новинам, по останнім даним, які опублікувала статистика армії Канади, за дві тисячі двадцять п'ятий рік е, е, набір в армію збільшився на п'ятдесят відсотків. От уявіть собі, в половину більше подань людей подалося, щоб вступити в канадську армію. За січень місяць, тільки за січень дві тисячі двадцять шостого року ще плюс тринадцять відсотків. Тобто зараз шалена кількість канадців подали заявки для того, щоб вступити в канадську армію. Ось вам і відповідь. І так, серед цих людей є, я впевнений, і індуси, і філіппінці, і інші національності є. Тож живіть там собі своїми якимось мріями, так? А канадська армія готується. Ну і знову таки е, кажу, що е, канадські військові кажуть, що це просто це якісь шалені темпи, нереальні темпи. Це просто б'є всі рекорди за всі, за, за всю історію, е, мабуть, існування канадської армії. Я особисто також подався. Я подав заявку в, вступити в канадську армію.
Е, да, тому що я сприймаю це серйозно, я сприймаю ці погрози від Сполучених Штатів Америки дуже серйозно. Для мене це дежавю, я все це вже переживав, подобні розмови і подобні дії в Україні. І я чіт-, чітко знаю, до чого все це веде, так? Так ось я подався, вже давно подався, довго вже чекаю, всі документи їм вже віддав, вони вже і перевірили мене із роботодавцями, со всіма перевірили. І от буквально на днях я вже туди подзвонив і спілкувався з, рекру-, з рекрутером, так? І питаю, ну що ж таке, скільки ж чекати, вже ж скажіть, чи да, чи ні. Ну, я розумію, що вік у мене все ж таки, я вже не молодий хлопець, так? Ну, фізично то я готовий, і морально я готовий, дай Бог. <laughs> І знаєте, він мені каже, рекрутер, ми вибачаємося, але зараз така шалена кількість подань, що да, окей, но ви у нас не в пріоритеті. Зараз ми розглядаємо ті, хто помолодше вас. Ну, я, я це розумію. Ну окей, буду чекати. Да, да, ні, ні. Діло таке, так? Тобто ось отака от історія зараз з канадською армією. Канадці, канадці готуються захищати е, Канаду, захищати свою батьківщину. Тож е, сидіть там, ото от в нос собі дуйте, бульбашки пускайте, <laughs> маївці придорашні. Хто там буде захищати тут Канаду? Ви у Пупкіна запитайте. Він же ж там теж ж розповідав, Київ за три дні, і хто там буде захищати ту Україну. А вже позориться чотири роки, там вже півтора мільйона труп'яків на, наскладірував у себе, так, російських. Тож запитайте у Пупкіна, отримаєте відповідь, хто буде захищати Канаду. Тож, друзі, ось такими я до вас сьогодні новинами. Сподіваюсь, ці новини і вам сподобалися, так як і мені. Ну, я впевнений, що нормальні люди, цивілізовані люди, у них однакові цінності і однакові радощі, так? Е, тому, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал. Давайте ми будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Тобто, від вас підписка на мій канал, якщо ви на нього чомусь ще не підписані, не розумію, чому, правда, але ну буває таке, ну помилився, забув підписатися, зараз саме час це виправити, так? Підпишіться. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно всього того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а від мене, як завжди, класні, чесні новини на цьому каналі. На цьому, друзі, я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!